Зомбі – неймовірно популярний тип ворогів у іграх, але чомусь не кожна зомбі-гра стає популярною і тією самою еталонною. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, як створити ідеальну зомбі-гру. Але перед тим, як розпочати аналіз кращих зомбі-ігор, а також складати формулу утопічно прекрасної зомбі-гри, пропоную трішки зануритись в історію. І я хочу розповісти вам не лише про історію зомбі з ігор. Перші згадки про зомбі з'явилися ще в африканській культурі, якщо я не помиляюсь, з Південної Африки. Там зомбі називали боко або зомбі просто, і у них вважали, що це воскрешений мертвий за допомогою чаклунства. Ну і виходить, що воскресіння – це ж якраз один із шляхів взагалі появи зомбі в будь-якому проєкті. Ну, другий – це когось заражають. В Європі зомбі вперше з'явились в вісімнадцятому столітті. Тоді вони часто зображувались як мертві люди, які були воскрешені з могил для того, аби виконувати певні завдання. Якось самий популярний приклад – це роман «Франкенштейн», який написаний Мері Шеллі. Там зомбі є слугою, який створюється головним героєм. Вже у двадцятому столітті зомбі стали більш популярними в культурі. Вони почали фігурувати в багатьох фільмах, книгах і телешоу. І якраз один із найвідоміших, найкультовіших зображень зомбі є фільм «Ніч живих мерців» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Пропоную не занурюватись в етимологію слова, в те, що в легендах на Гаїті ще була згадка зомбі. Ми зараз повертаємось до ігор, але <laughs> для спонсорів я все ж подушню ще на цю тему. Перша зомбі-гра вийшла в вісімдесят другому році для Atari, і називалась вона Entombed, тобто похований. Гравець у ролі археолога мав пробиратись лабіринтом і уникати зомбі. І звідки я знаю, що саме ця гра була першою, а не як у минулому відео? Ну, тут все просто. Мені допомогла книга рекордів Гіннеса. Не цього Гіннеса взагалі-то. Товариш монтажер, звісно, хоче випити. Але я все рівно підготувала для вас цікавий факт. Можливо, цей запис там з'явився якраз через гру «Зомбі-зомбі». Бо більшість джерел з Гугла говорять, що саме ця гра була першою. І на відміну від жіночих протагоністок, тут все ж вирішили зафіксувати факт первенства хоч комусь. Але все ж сьогодні ми не будемо говорити про всі ігри, які мали історичний вплив на сферу зомбі. Мета відео в іншому. І ми не згадаємо усі прекрасні зомбі-ігри. Я виділила свої найулюбленіші і виділила ті, де мені сподобалась якась одна конкретна механіка, або музика, або ще щось. Тому пропоную розпочати з легендарної поістині серії Resident Evil. Саме ця гра вважається однією із перших, яка запровадила жанр survival horror. Ви постійно думаєте про набої, про ресурси, ліки, а ще паралельно думаєте, як не вмерти чи то від зомбі, чи то від не дуже зручної камери в перших частинах. Я пограла майже в усі частини цієї серії, і настільки вона мені подобається, що я їй колись відео ціле присвятила. А це вже рівень. Ну, взагалі, мені було дуже важко обрати, а за що ж саме я люблю цю серію. Але все ж мені вдалося зрозуміти, за що я полюбила Резиденти. Так це за сюжет. Тут цікаві персонажі, непередбачувані розвороти на сто вісімдесят градусів. Саме складова сюжету дуже часто страждає в зомбі-іграх, Тому резиденти в цьому плані мега-топ. Бляха Немезис, спонсор відсутності деяких моїх нервових клітин. Адже ця паскуда завжди знаходила найвдаліший момент для появи. Та й в цілому, босфайти в цій серії одні з моїх улюблених. Ну, крім довбаного літака та танка. Це просто, це не резидент. Ми не будемо цього згадувати, це було жахливо. Але об'єктивно, бойова система в резидентах доволі топорна та одноманітна. Інша справа – Dead Island, де способів вбити зомбі просто незліченна кількість. На той час що анімація, що відчуття самої зброї були просто неймовірними. Гра захоплююча і завдяки своєму великому світу без особливих обмежень дає вам змогу самим обирати шлях її проходження. А ще цю гру я запам'ятала через те, що я постійно оглядалась, чи хтось не бачить мій екран, адже крові та розчленувань там було просто дофігіща. І мене за таке могли просто вигнати з-за комп'ютеру. А я не хотіла розставатися з цією прекрасною грою. А ще мені пофіг на хронологію виходу ігор, тому давайте поговоримо про Left four Dead. Ну це ж мій канал, моє відео. Але, будь ласка, <laughs> не вимикайте його за це. <laughs> Напевно, Left four Dead все ж одна із найпопулярніших коопних зомбі-ігор. Особисто я полюбила її за реальний страх перед зомбі. Адже Dead Island – це скоріше про фан. Resident Evil хоч і про страх, але не через те, що зомбі лячні, а просто неочікуваність грає роль. А ось зграя неконтрольованих зомбі, які лише й бачать за головну ціль твою смерть, оце вже страшно. Зомбі там бляха розумні і вміють підлаштовуватись під поведінку гравців, а їх різноманіття теж вражало в той час. І, до речі, саме в цій грі я вперше відчула, а що ж таке істинний командний дух, що таке спрацьована тіма, яка вміє реагувати швидко на події та вибиратися з таких просто дуб, <laughs> ну, словами не описати. А до речі, стосовно нашестя зомбі є цікавий факт. Конплан вісім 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 вісім. Напевно, я сказала чотири рази. Якщо ні, то треба було чотири. Дякую всім своїм спонсорам з BuyMeCoffee, а також напряму через YouTube. Ви мої солоденькі булочки з маком. Просто кожен раз буду вигадувати для вас новий хлібобулочний виріб. Дякую особливе Олексію, Іллі, а також Максиму. І просто неймовірні слова вдячності, що б я без вас робила? Звіроїду, Моцарту, Дмитру Р К, Владару, а також Володимировичу. Дякую. Дивіться відео далі, воно класне. Тобто протидія домінування зомбі. Це документ стратегічного командування Міністерства оборони С Ш А, який описує план захисту штатів та їхніх військових від зомбі. По факту, це більше ніж вигаданий сценарій, але Збройні сили С Ш А виявили, що план виживання в умовах зомбування є дуже корисним і ефективним інструментом навчання. Ну і найголовніше тут – це уникнення політичних ризиків, пов'язаних з використанням реальної країни в навчальних сценаріях. Та ви самі подумайте, неконтрольовані зомбі, ну, дуже схожі на неконтрольований натовп. І такі тренування є ефективними у подавленні масових заворушень. Ну а далі ми поговоримо про мою найулюбленішу гру. І ви, напевно, вже задовбались про неї чути, <laughs> Але я що, винна, що вона така ідеальна? І вставте тут хтось мем, що така ідеальна, як я. <laughs> Будь ласка. Але без жартів, The Last of Us для мене прекрасна зомбі-гра, яка стала для мене відкриттям в багатьох аспектах, але найбільше вона мене здивувала тим, що по факту це гра, де мені вперше сподобався стелс. Просто стелс для мене по замовчуванню дуже нудна механіка, і навіть в умовному Dishonored, який я чесно люблю, він мені не подобається. Навіщо стелсити, якщо можна влаштувати місиво? Але в TLOU у нас є обмеженість ресурсів, інтелект зомбі, як би це противоречиво не звучало, і сама хардкорність геймплею. Гра тебе змушує стелсити. Звісно, ти можеш все пробігти, але, скоріш за все, помреш. Хоча і стелс не те, щоб гарантує тобі виживання. В останній з нас стелс напружений, він супроводжується відчуттям страху і тиску. Кожен крок може стати останнім. І якраз через оце відчуття, що ти ходиш по лезу, змушує тебе робити це ще раз і ще раз, навіть коли боєзапас набоїв присутній. Хоча TLOU може похвастатись не лише цим. Друга частина для мене і досі еталонна в плані відчуття зброї та якості стрільби чи то удару. Так хоч і видів зомбі у TLOU не так і багато, проте кожен із них виконаний якісно. В грі чітко описується, чому з'явився той чи інший вид зомбі. Вони мають різну атаку, поведінку, навички і ХП, але причина їх появи у всіх одна – це кордицепс. І ви, напевно, подумали, а навіщо Лєра сказала нам назву цього гриба, який сприяв мутації? А це знову хвилинка цікавих фактів від Лєри. Бо кордицепс – це реально існуючий паразитичний гриб, який перетворює один конкретний вид мурах на реальних зомбі. Ці мурахи живуть на деревах, і гриб змушує їх бляхи спуститись на землю, міцно вцепитись в якусь травинку, і мураха так сидить три-чотири дні. Допоки у цієї бідосі не проростає гриб через її голову і фактично настає смерть. Кордицепс до біса розумний насправді, адже оці три-чотири дні, допоки він формується, він виділяє протимікробний препарат, аби його не з'їли. І насправді він може впливати і на інші типи мурах, і навіть на павуків, проте робить це не так ефективно, як от, от з цією мурашкою, назву якої ви бачите ось тут. І ви знаєте, я думаю, Ніл Дракман взяв кордицепс ну не просто так у The Last of Us. Не просто так. Гаразд, досить же цього лякливого просвітництва. Пропоную поговорити про гру, яка хоч і не всеціло присвячена зомбі, але вона точно вплинула на індустрію, адже після неї можна чітко побачити тенденцію, як ігор в цьому жанрі стало більше. Це Call of Duty World of War. Зомбі там були лише в якості окремого режиму, де вам потрібно було оборонятися і боротися проти орди зомбі, аби вижити. І вам потрібно ще думати про своє укриття. Коротше, доволі фановий режим. Я вперше в цей режим зіграла відносно нещодавно, але навіть зараз мені сподобалась механіка укріплення та його захисту. Я в цілому завжди обожнювала такі місії, де потрібно захищати якесь приміщення від якоїсь навали. І ви знаєте, я вже хотіла переходити до останньої гри в моєму списку, але тут я, бляха, згадала, Що забула про свою одну із найулюбленіших ігор, і це Dying Light. Вона в свій час поєднала в собі майже все саме прекрасне, що може бути в зомбі-іграх. Перша частина — це про неймовірні треки, які я й досі слухаю на Spotify. Це і різноманіття зброї та методів вбивства зомбі, крутий паркур, який, власне, для мене досі один із найкращих. Але найголовніше для мене тут те, що ця гра показувала різницю між днем та ніччю у постапокаліптичному світі. Ніч небезпечна та підступна. Пересуватись було дійсно бляха страшно, хоча гра так і манила це робити, адже вночі весь досвід подвоювався. Єдиним мінусом для мене стала історія, адже в цьому відео були згадані ігри з більш цікавим сюжетом. Проте не те, щоб він там поганий, скоріше просто тривіальний. Ну і гаразд, інший мінус був у тому, що більшість оцих звуків, які ви чуєте, таких лякливих і страшних, не більше, ніж звук. В якийсь момент ти розумієш, що звук є, а наслідку від звуку немає. І, напевно, нарешті для вас остання гра, про яку ми сьогодні поговоримо, яка стане завершенням нашої формули найкращої зомбі-гри, це буде «Ходячі мерці» від Telltale. Історія тут якраз одна із найсильніших сторін. Метод її розповіді мені імпонує. Мене захоплює, наскільки кожен вибір може стати критичним, і я отримую насолоду від розуміння того, що кожен мій вибір має вплив на щось. Завдяки такому методу розповіді, а також епізодичному випуску серій, персонажами проникаєшся, відчуваєш цей зв'язок і починаєш думати про їх долю і неймовірно сумуєш, якщо все ж таки когось втрачаєш. Усі рішення тут приймаються неймовірно швидко і майже без часу на подумати, але саме цей тиск і захоплює. І таким чином особисто моя ідеальна зомбі-гра повинна мати таке ж різноманіття вбивств зомбі, як з Dead Island, музику з Dying Light, обов'язково пару рівнів на захист будівлі з колди, сюжет та чуттєвість історії на рівні ходячих мерців, величезну кількість видів зомбі з Left four Dead, але опис їх появи як з L O L. Ну і ще з The Last of Us можна взяти якість самої зброї і стелс. А ось у Резидента можна повчитись створювати напругу для гравців. І по факту ця формула не те, щоб кінцева, і варіацій її може бути безліч з вказаними вище іграми. Але ви пишіть в коментах формулу своєї ідеальної зомбі-гри, а також пишіть, чи сподобалось вам це відео. Аве!